Тамара, місцева жителька, розповіла Суспільному, що у Житомирському гідропарку побільшало кліщів. За словами жінки, її чоловік рибалка і грибник. Його, говорить Тамара, часто атакують кліщі, тому вона знає, як їх позбутися.
Зараз простіший метод. Зараз просто береться на ватку антисептик і тихенько так покручуємо, винімається. Пінцета не треба, бо можна лапки одерти.
Місцевий житель Сергій каже, що любить природу. Кожного дня приїжджає в гідропарк. Чоловік розповів, що самостійно видаляє кліщі зі свого тіла.
Да, буває, кліщі приносить, да, і не один раз. Що роблю? Нитка, підіймаємо його і починаємо під самий низ, під саму основу його підважувати. Підіймаємо, один трошки тяне, вузликом зав'язуємо. І ось так на протязі хвилин 20-15, в залежності від того, як він присосався.
Оксана Волкова, завідувачка інфекційного відділення Житомирської міської лікарні номер 1, каже, що самостійно видаляти кліщів небезпечно. За її словами, часто кліщі викликають у людини хворобу лайма.
В гострий період можуть бути важкі ускладнення зі сторони центральної нервової системи і важкі ускладнення зі сторони серцево-судинної системи. Якщо людина своєчасно не звернулася за допомогою, гострої переходить в хронічну. Якщо людина побачила у себе на тілі присмоктавшийся кліщ, самому видаляти його вкрай небезпечно. Людині потрібно негайно, зразу ж, в цей день або протягом однієї доби звернутися в травмпункт для правильного і своєчасного видалення.
За словами Оксани Волкової, лікарі визначають, чи потрібно пацієнту проходити лікування після виявлення кліща на своєму тілі.
Викликати загострення. У нас звернень з гострими клінічними ознаками лайм-бореліозу ще не було. Були звертання у людей з великими кільцевими еритемами, які пов'язані з укусами пізньої осені минулого року.
Укуси кліщів є небезпечними і для тварин, каже місцевий житель Дмитро, який гуляє із песиком у міському гідропарку.
Тварина хворіє захворюваннями, і потім бувають такі випадки, що приходиться вести на капельницю до лікаря.
Місцевий житель Олександр каже, що кліщів багато у траві, тому із собакою прогулюється по доріжках.
Я знаю, що кліщі на дачі кліщі є. Ну як, натираємо її, осматриваємо, тому що вона світленька.
Володимир Хмельницький, лікар Житомирської обласної лікарні ветеринарної медицини, каже, що активність кліщів досягне піку, коли потепліє до 15 градусів. За його словами, з початку 2025 року зафіксували півсотні паразитарних захворювань у тварин, викликаних укусами кліщів.
Станом на 25 рік, на сьогоднішнє число, десь зафіксовано більше 50 звернень громадян з хворобами тварин на кліща. Дуже тяжкий перебіг хвороби, піроплазмоз, бабезіоз. Головне, щоб у вас тваринка була оброблена і слідкувати, щоб, наприклад, препарати діяли. Є таблетки, є каплі на холку, є ошейнички.
Олена Кучмій, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.